Ласка, Віктор Галасюк.
Дякую. Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, Комітет з питань промислової політики та підприємництва пропонує включити на цей тиждень і розглянути першочергово наступні три законопроекти у другому читанні. Законопроект 1058 про державне приватне партнерство. Прийняття цього законопроекту дозволить захистити інтереси інвесторів, залучити в Україну інвестиції, необхідні для розбудови промисловості. Законопроект 1069 про зміну системи регулювання економіки, чи так звана регуляторна гільйотина, який дозволить значно зменшити бюрократію, значно зменшити корупцію в дозвільній системі держави. Також підтримую колегу Мартиненка, необхідно розглянути законопроект 2010. Всі ці три законопроекти, вони включені до плану законодавчого забезпечення реформ, який підготовлений на доручення Голови Верховної Ради і визначені в складі цього документу як пріоритетні. Також хотів би наголосити на важливості розгляду на цьому тижні пакету законопроектів 2617 та 2618 щодо відродження деревообробної галузі України. Цей пакет законопроектів дозволить створити десятки тисяч нових робочих місць в Україні. І останнє питання – це щодо включення до порядку денного зареєстрованого на днях законопроекту 2844, міжфракційний законопроект щодо розвитку мережі індустріальних парків в Україні. Його прийняття дозволить також залучити інвестиції в українську промисловість, створити нові робочі місця і запустити процес відродження українського виробництва. Дякую.
Дякую. Будь